Все, я зробила.
Ну давайте, ну їбать копать.
Анжелик, ну дай, ну прочитаю, блядь, сначала. Да, минус сорок. Да.
I am Beauty мінус сорок.
М.
Раз, два, три. Ти не на неї дивись, ти в кадр дивись. Раз, два, три.
Я думаю, як мої руки класти.
Куди? До неї чи від неї, блядь?
Іди.
Давай.
Ти маєш так казати. В I am Beauty шалені знижки до мінус сорок відсотків на Чорну п'ятницю. Тільки так виразно давай.
В I am Beauty знижки до сорока відсотків до Чорної п'ятниці. Есть?
Так це якась постна хуйня, ти можеш якось по-другому?
Так тексти пишіть нормальні, написали якусь хуйню, блядь. Ми зробили знижки для того, щоб в кожному будинку Києва були сяючі обличчя. І не тільки Києва. Я забула.
Ми консультуємо.
Ми консуль... Чуєте, ми руками, да, барабан?
Раз, два, три.
Ми консультуємо, лікуємо. Анжеліка? <laughs> Що там дальше? Ти чого стоїш там просто так? Ёб твою мать!
Та прибери, блядь, ті руки, нормально, можеш сісти?
Так я вже закончила.
Та не починай по новой.
Забула ще. У нас вообще-то ще й в подаруночок фрагаліна, девочки. Щоб світилось і очі, і, і кожа. Ну, короче, Анжелика, пошли, выпьем пятьдесят грамм.
Все, я зробила.
Ну давайте, ну їбать копать.
Анжелик, ну дай, ну прочитаю, блядь, сначала. Да, минус сорок. Да.
I am Beauty мінус сорок.
М.
Раз, два, три. Ти не на неї дивись, ти в кадр дивись. Раз, два, три.
Я думаю, як мої руки класти.
Куди? До неї чи від неї, блядь?
Іди.
Давай.
Ти маєш так казати. В I am Beauty шалені знижки до мінус сорок відсотків на Чорну п'ятницю. Тільки так виразно давай.
В I am Beauty знижки до сорока відсотків до Чорної п'ятниці. Есть?
Так це якась постна хуйня, ти можеш якось по-другому?
Так тексти пишіть нормальні, написали якусь хуйню, блядь. Ми зробили знижки для того, щоб в кожному будинку Києва були сяючі обличчя. І не тільки Києва. Я забула.
Ми консультуємо.
Ми консуль... Чуєте, ми руками, да, барабан?
Раз, два, три.
Ми консультуємо, лікуємо. Анжеліка? <laughs> Що там дальше? Ти чого стоїш там просто так? Ёб твою мать!
Та прибери, блядь, ті руки, нормально, можеш сісти?
Так я вже закончила.
Та не починай по новой.
Забула ще. У нас вообще-то ще й в подаруночок фрагаліна, девочки. Щоб світилось і очі, і, і кожа. Ну, короче, Анжелика, пошли, выпьем пятьдесят грамм.